Контрнаступ зе ес у дуже вражає, сказав спецпредставник Держдепартаменту США з питань України у дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках дипломат Курт Волкер. Говорить, я не сумніваюся, що Україна здатна перемогти.
What Ukraine is doing and doing successfully is seriously interrupting Russia's supply lines, their ability to support their forces that are occupying Ukraine, Crimea and southern Ukraine.
Те, що Україна робить і робить успішно, це серйозно перериває лінії постачання Росії, її здатність підтримувати свої сили, які окуповують Україну, зокрема Крим і південь України. Україна б'є по паливу, боєприпасам, логістиці, мостам і дорогам.
Uh, Ukraine is hitting fuel, ammunition, um, logistical lines, bridges and roads, uh, they um, drones now to hit uh, Russian naval vessels, uh, interrupting Russian oil shipments, uh, forcing shutdowns in the next phase of defenses, but doing it methodically and carefully and with some success here.
Також використовує безпілотники, щоб вражати російські військово-морські кораблі, перериваючи російські поставки нафти, змушуючи зупиняти комерційне повітряне сполучення в Росії через удари безпілотників, які доносять реальність цієї війни до російського народу. Ми переходимо до наступної фази оборони, але робимо це методично, обережно та з певним успіхом. Тож замість того, щоб дивитися на це з відчаєм, я дивлюсь із захопленням, що Україна досягає успіху за дуже складних обставин, без повітряного прикриття, без артилерійських систем найбільшої дальності, які ми могли б надати, і роблячи це обережно, щоб зберегти життя.
So rather than looking at this with despair, I look at it with admiration that Ukraine is succeeding at this under very difficult circumstances, without air cover, without the longest range artillery systems that we could have provided, and doing it in a careful way to preserve lives.
Це насправді дуже вражає. Я не сумніваюся, що Україна здатна перемогти.
Uh, this is actually very impressive. And as I said in my earlier comment, I have no doubt that Ukraine can win here.